Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограю в Бравл Старс та покажу, зроблю гайд і затещу новий режим обов'язкове прибирання. Ось так він називається. Ну а по-англійськи називається Cleaning Duty. Сьогодні я буду грати сам, а потім з Іванатором. Тому обов'язково дивися це відео, став лайки, підписуйся на канал і підписуйся на мій телеграм-канал в описі цього відео. Так ось дивіться, ось так він виглядає в виборі режимів. Еш прибирає сміття. Цей режим посвячений саме йому, Ешу. Ось так виглядає карта. Але карта вона міняється кожен день або кожні 3 дня, там залежно, коли міняється цей режим. Тому будьте обережні, дивіться завжди карту. Так ось дивіться, що нам треба робити. Нам треба збирати сміття. Команда має зібрати 20 сміття, щоб перемогти. Сміття спавниться на центрі карти. Яке взагалі є сміття? Є, наприклад, якийсь еліксир, тобто шейки, потім є якісь бургери просрочені, потім є червоні білети, є шкірка від банана, потім, звичайно, є якісь інші сміття. Тому треба це збирати. Це взагалі, коротше, перероблений режим з Спанч Боба, коли, пам'ятаєте, ми збирали медузи. Так ось це саме, просто ремейк. Як бачите, коли воно спавниться, треба його зразу збирати. Тобто воно, коли ви збираєте його в свій інвентар, воно віддається до інвентарю самої команди дуже довго, тому треба почекати і не вбирати, коли ви збираєте це сміття. Як бачите, сміття спавниться довго, його треба довго збирати, коротше, режим дуже довгий. Я в нього не раджу грати тим, хто пушить кубки, я просто раджу вам в нього зайти, трошки пограти і потім з нього виходити. Ну, а якщо він вам подобається, то обов'язково грати. Щоб виграти, треба 20 сміття зібрати, як я вже казав. Ми зібрали і перемогли. Далі я взяв Спайка, бо бачите, вся карта, можна сказати, складається з кущів, ну особливо середина. І тут краще брати якогось ближника або персонажа, який може мати великий радіус атаки, щоб якби світити всю карту, щоб ніхто не ховався від вас в кущах. Як бачите, сміття випадає з тих, хто вмирає з ним, і його можуть підібрати противники. У мене було два сміття, я просто пробував триматися, але сміття дуже довго віддавалося, тому я помер з сміттям і його забрала Ніта. Ніта дуже бісячий персонаж був для мене, тому я просто не міг втриматись. Як бачите, коли, наприклад, у іншої команди 7 або менше сміття до перемоги, то це пишеться в чат. А коли у вас 7 або менше сміття до перемоги, то це теж пишеться в чат. Тому будьте обережні, і це вам допоможе мати мотивацію перемогти. Саме це повідомлення. Як бачите, на мене напала Ніта, вбила мене, а я собі далі збирав сміття. На центрі його було дуже багато. Я знав, що якщо я зберу все сміття, то ми виграємо. Але його зібрав саме Бо. Тому я розумів, що якщо ми зараз його не вб'ємо, то ми програємо. І, в принципі, так і сталося. Хоча у мене було дуже багато сміття, але ми програли з дуже поганим рахунком. Далі я взяв Честера, який є дуже непоганим бравлером на таких картах. Я зібрав багато сміття, але мене вбили.
Я знову йду на центр, пробую щось зробити, мене знову вбивають. Проти нас грає Сенді, Дінамайк та ще один бравлер, який теж є дуже бісячим. Я пробував щось зробити, стрілявся, перестрілювався, вбивав. Але насправді я за Честера дуже не сильно добре граю. Честер дуже добрий на близькій дистанції, а на дальній дистанції, ну, в принципі, теж, але не прям так дуже сильно. У мене різні ульти, тому я просто ульту пробую щось зробити. Сенді використовує свою ульту, я не можу стрілятись через це, але потім я виходжу з ульти і можу стрілятись. Находжу Дінамайка і пробую його вбити, але на мене нападає ще й Деріл. Проте я хілюсь своєю ультою, у Деріла 5 сміття, він пробує втікти від нас, ми його не добиваємо, тому його 5 сміття доходять до його команди. І як бачите, ми пробуємо щось зробити, нашого любимого Деріла вбиває противник, я збираю все сміття, тепер у мене 6 сміття, я використовую ульту, Дінамайк пробує щось зробити, я розумію, що я вже вижив, я на своїй базі, і що моє сміття дадуться до команди. І тепер нам треба 6 сміття до виграша. Як бачите, ми пробуємо щось зробити, ми нашого Деріла вбили, я перестрілююсь, на мене нападає ще один Деріл, я використовую свою ульту і отрую його. Хоча це було не смертельно, але він від мене відійшов. І ми все-таки виграємо, і це мені сподобалось. Далі я пішов за Хенка, але скажу вам так. В цьому режимі я вигравав дуже мало разів. Більше разів я саме програвав. Бо це реально, реально важкий режим. Тут треба правильний пік, правильну команду, тому, чесно вам, не раджу йти в цей режим. Якщо ви хочете апати кубки, краще йдіть, не знаю, в соло шаудаун або якийсь інший 3 на 3 режим, який є швидшим режимом, в якому можна швидше апати кубки трохи легше. Як бачите, я за Хенка просто пробував розвалювати. Якби в цьому режимі можна було зразу віддавати сміття до команди, то було б прикольно. Як пам'ятаєте, в цьому полюванні на скарби. Отам реально був прикольний режим. Береш, збираєш, воно зразу віддається до команди. Просто треба трошки постояти, типу як гаряча зона, типу як збирання кристалів. Було б прикольно, реально класний режим. Ну а цей режим, як мені здається, такий собі, просто перероблене полювання на медуз. Ну, в принципі, Supercell не скривав цього. Далі ми виграємо, як бачите, бо я був Хенком, у мене було багато хп, і я просто дуже легко віддавав подарунки. В наступному матчі ми пішли проти Мортіса. Мортіс зібрав 5 подарунків і почав від мене втікати. А так як я був Френком, мені було трошки важко його вбити. Він віддає 5 подарунків, і ми розуміємо, що якщо такими темпами буде далі, то цей Мортіс нам все знищить. Я вбиваю Вольта, а потім Деріл вбиває Сту. От Сту був теж дуже бісячим, як Мортіс. Як бачите, Мортіс забирає подарунки і пробує втікти. Я використовую ульту, і він віддає подарунки, я розумію, що це капець як погано. Все-таки я зміг його добити, але це мені чесно не допомогло, я не вернув свої подарунки, тобто сміття. Далі, як бачите, я збираю сміття і просто стою на центрі. До мене підходить Сту, я просто їх притягую Мортіса. Мортіс зразу добиває мені, допомагає укрмузикам. Я знищую Вольта своєю ультою. Якби у Вольта була його ульта, то тоді б він мене міг виграти, але так він мене не виграв. Залишається тільки Сту, але от Сту реально проблемний чувак. Він віддаляється своєю ультою, він стріляє. Коротше, він, ну, дуже поганий бравлер, як на мене.
Як бачите, далі я просто збираю сміття собі, притягую, але, як бачите, нікого не було в кущах. Я збираю 4 сміття. Для нашої команди треба як мінімум ще одне сміття. Я вирішу дати бій всім іншим, тобто Вальту і Мортісу. Вальта добиває один чувак, а мені допомагає укрмузикант вбити Мортіса, тобто Іванатор. Як бачите, залишається одне сміття до виграшу, Деріл його збирає, і ми тупо виграємо цю битву. І все, ми перемогли, тепер йдемо в дальшу битву. Я вирішив побісити інших людей і взяти Мортіса. Забираю подаруночки, в мене виходить зібрати 5 подарунків, і причому я не помер. Як бачите, проти мене грав і Бо, і Бул, і Дінамайк. Ось Дінамайк мене, звичайно, не сильно бісив, бо він, типу, ну, як для Мортіса він легкий бравлер, щоб виграти. Але Бул і Едгар — це просто такі бісячі бравлери для Мортіса, що це капець. Та й для Іванатора Карделіуса це теж дуже бісячі бравлери. Ну, в принципі, для наших всіх бравлерів це дуже погані вороги, бо, ну, Леону теж буде важко рознести Була і Едгара разом взятих. Вони часто ходили якраз разом. Як бачите, я чекав, поки з'являться сміття, і просто брав, використовував атаку і тупо їх забирав. Ну а Бул мені в цей момент нічого не міг зробити, бо він був повільним, та і взагалі фактично він, ну, не міг нічого зробити. Далі, як бачите, я зібрав 11 сміття, на мене напав Дінамайк, Ліон, Карделіус спробували щось зробити. Я нападаю на їхнього Едгара, ми добиваємо його, я використовую просто так ульту, і, коротше, в мене є вже майже гіпер. Я збираю ще одне сміття, я, коротше, розумію, що якщо ми будемо так двигатись, то ми виграємо. Хоча у них, як бачите, 10 сміття, у нас 14. Я забираю. Як бачите, Бул пробує щось зробити, Едгар живе, наш Леон нічого не робить. Ну, типу, він пробує щось зробити, але його зразу вбивають. Як бачите, Дінамайк використовує гіпер, але я втікаю від нього і все-таки я виживаю. Але їхня команда, звичайно, що пробує знайти мене, бо, ну блін, я Мортіс, я їх біщу. Але, як бачите, я встигаю втікти, я вбиваю Едгара, але мене добиває Едгар. І пробую щось зробити, і ми все-таки виграємо на 5 сміття вперед, тому це дуже класно. Далі я пішов за Лілі, пробував щось зробити, напав на Мейсі, але Мейсі від мене втекла своїм гаджетом, а потім використала ульту і добила мене. Коротше, вона якась кіберспортивна Мейсі. Мене, як бачите, зупиняють, Мейсі добиває зразу мене, а тут ще у них і Спайк. Спайк дуже бісячий бравлер на цій карті, хоча я за нього не сильно добре грав на цій карті, але він реально крутий. Тобто він може палити своєю ультою майже півкарти, потім стріляти на півкарти, коротше, він дуже бісячий. Як бачите, я пробував ховатися в порталах, але від Мейсі я не міг сховатися. Вона мене добивала зразу після того, як використовувала гаджет, або після того, як використовувала ульту, тому це було небезпечно. Я заходжу в реальність нашого любимого Корделіуса і зміг втікти з усіма сміттями. Тепер залишалось два сміття до перемоги. І в нашого дога були ці сміття, і ми перемогли. Але дивіться, цей режим реально небезпечний. Тобто я програвав більше, чим вигравав, набагато більше програвав. Тому мені цей режим не сильно подобається, тільки пограти там пару каток і все. Тому, чесно, я вам не раджу грати в цей режим. І, до речі, Міко теж може підійти непогано для цього режиму. Якщо Мортіс підійшов, то Міко теж може підійти. На цьому все. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до побачення. До нових зустрічей.